У цьому кафе мало того, що немає навіть вогнегасника, про інше й говорити не варто. Для приготування їжі тут без жодних дозволів та нормативно-правових документів використовують газові балони. На небезпеку їх застосування керівництво кафетерію, схоже, не зважає. Утім, дізнавшись про перевірку, їх швидко приховали у підсобному приміщенні. Мабуть, спрацював інстинкт самозбереження. Та чи діятиме він під час нещасного випадку, нікому не відомо. До кафетерію щоденно навідуються десятки людей. Більше того, заклад громадського харчування розташований неподалік продуктового ринку. Аби не допустити великої аварії, газові балони демонтували, а із керівником провели роз'яснювальну роботу. Розповіли, до чого може призвести настільки необдуманий вчинок.
Неодноразово були випадки, коли населення заправляють газові балони, побутові газові балони на автозаправочних, на газових автозаправочних станціях. Такий газовий балон заправляється до критичного тиску, і коли побутовий балон приносять в тепле приміщення, відбувається різке розширення газу, внаслідок чого відбувається вибух.
Керівники міських ЖЕКів теж долучилися до роз'яснювальної роботи про небезпеку використання та зберігання газових балонів. Разом із інспекторами управління вони почали обходи підвальних та горищних приміщень житлових будинків. Кажуть, проводити таку роботу справді необхідно, адже якщо не стукати, то не відчинять.
Ми пишемо обяви, просимо людей відкрити, робимо обходи, дивимося. От майстер ЖЕКа там разом з сантехніком обходимо ці приміщення і дивимося, я ж кажу, чи там немає там бензину, легкозаймистих, чи, чи боронь Боже, щоб балони були. Але є такі люди, які, ну, свідомо не відкривають, є, які перешкоджають цьому. Але коли проводити роботу, все одно результат воно є. Він навіть почув, що вже ходять, він вже все-таки задумається. Задумається, чи тримати той балон, а він живе там над тим балоном, чи його все-таки забрати з цього підвалу.
Керівництво управління Держтехногенбезпеки області вкотре звертається до подолян із проханням відмовитися від використання та зберігання балонів із зрідженим газом.